Вітаю всіх гостей, підписників свого каналу. Нарешті маю можливість привести в порядок свою полуничну грядку. Минулого року це робилося швидше, на два тижні. Цього року значне похолодання змусило відкласти всю роботу. В кінці зими, коли в нас було досить тепло, я вже намірилася була забрати, почистити все старе листя. Але насторожило те, що не раз в квітні було холодно, випадав сніг, були морози, що й ми спостерігали цього року. Завдяки сухому старому листю полуничка захищена від перемерзання. І найголовніше, листочки закривають плодові бруньки, а якщо занадто холодно, ми листя заберемо, вдарять морози, плодова брунька може змерзнути, врожай зменшиться, а може взагалі його і не бути. Тому вирішила почекати, поки настане дійсно справжнє тепло. І ось теплі дні вже настали, можна спокійно приступати до чистки полуниці. Ми вже їй не нашкодимо, а навпаки допоможемо активно починати свій ріст. Три важливі роботи, які я роблю щовесни на полуниці. Це на першому місці чистка кущів, друге – це підживлення і третій етап роботи дуже важливий – обробка від шкідників і захворювань. Для чистки я використовую ножиці. Якщо листки сухі, легко відламуються. Буває таке листя не зовсім пересохше, з плямочками, його теж треба відрізати. І тоді обов'язково відрізаємо, а не відламуємо. А також пересохші вусики відрізаю, щоб не нашкодити рослині, не підірвати кореневу систему. На тих сухих листках можуть жити шкідники, збудники захворювань, а особливо якщо листя багато, то там точно хтось живе. Тому все треба ретельно почистити і прибрати з ділянки. Під рукою є мішок, сюди скидаю все сухе листя, сухі вусики і все це прибираю чим подалі з ділянки. Грядка почищена, можна здійснити підживлення. Зараз добрив є дуже багато, але я люблю використовувати комплексні добрива, тому що в них є все. Є азот, фосфор і калій, мікро- і макроелементи. Для полуниці важливо дати підживлення з великим вмістом азоту. І в мене з минулого року збереглось таке добриво Провентус, підтримує нашого українського виробника, його я і застосую. Це добриво я застосовувала, звичайно, інакше для огірків, для кабачків, для помідорів, перців. Воно працювало, давало гарний результат. І я надіюся, що на полуниці теж воно дасть прекрасний результат.
В даному добриві маємо двадцять азоту, сім фосфору і чотирнадцять калію. Саме зараз азот потрібен, щоб наростало листя, зелена маса. Фосфор потрібен невеликій кількості, щоб і формувалася нормальна коренева система. Калій покращує саме теж її кореневу систему, та ще й буде провокувати розростання розетки і покращить смакові якості самих ягід. Є тут і мікроелементи: бор, залізо, марганець, цинк, мідь, молібден, вітамінний комплекс амінокислот. Одним словом, все, що необхідне для рослини. Тобто це добриво забезпечує рослину повноцінним живленням. Ще й плюс воно гарно поєднується з органічними добривами. Дуже ефективне і просте в застосуванні. Збільшує врожайність, цукристість, розмір ягід, підвищує ще й стійкість до захворювань, до гнилей і до стресів і перепадів температури. Отож, рекомендую його застосовувати, хоча і багато інших, але просто звертаємо увагу на те, які є складники. І найбільше зараз рослина потребує азоту, тому я і вношу таке добриво. Розводжу дане добриво у ведрі згідно інструкції, його йде вісім грам на десять літрів води. Я буду подавати через крапельний полив. Які б добрива ми не обирали, треба дуже ретельно читати інструкцію і вносити правильно, щоб не перенасичувати ґрунт, не нашкодити рослині і не опалити коріння. А полуниця – це така рослинка, яка багато добрива не потребує. Від шкідників і захворювань я буду застосовувати Вертимек з хорусом. Тобто вибираю такі препарати, які будуть працювати при низьких температурах. Не дивлячись, що вдень у нас вже тепло, вісімнадцять градусів, є п'ятнадцять, але бувають ночі холодні, а хорус працює при температурі навіть плюс три градуси. Він діє проти зимуючих стадій збудників хвороб, бореться з борошнистою росою, кучерявістю листя, гнилями, бурою, білою плямистостями. Захисна дія триває дванадцять діб. Препарат безпечний для бджіл, корисних комах, довкілля. Не змивається дощем після обробки. І якщо, наприклад, рекомендують його давати шість грам на п'ять літрів води, я буду давати на вісім літрів води, адже мої кущі не дуже хворіли минулого року, тому і не потрібно стільки вносити даного препарату.
Висипавши препарат до води, гарно перемішуємо, він швидко розчиняється. І тепер до цього препарату можна дати вертімек і в кінці прилипач.
Вертимек використовую з такою мовою, що він ефективно знищує поширених шкідників і кліщів, а ще й і трипсів. Препарат швидко проникає в листя рослин, має короткоконтактну дію і захищає рослину надійно під час росту. Шкідники гинуть під час живлення. Його береться десять мілілітрів на п'ять літрів води. І застосовується така обробка на одну сотку. Суха безвітряна погода якраз саме сприятлива для обробки полуниці. Отож обробляємо ретельно всі кущики для того, щоб вони були здоровими і давали гарний і щедрий врожай. Можна обробити полуничку іншими препаратами. По листу парацельсом. Він працює від хворіб, а саме від плямистостей, виразкової плямистості пагонів, всихання. Період очікування тридцять днів і захисна дія якраз триває вісім тижнів. Його дається чотири мілілітри на вісім літрів води і розраховано це на дві сотки. Для раннього весняного захисту від попелиць, цикадів, від довгоносиків можна використати Альфа-Супер. Його дається чотири мілілітри на десять літрів води на дві сотки. Період очікування сорок п'ять днів. Захисна дія триває три тижні. А від кліщів підійде Міральт. Він якраз працює на тридцять днів, має захисну дію і дається його десять мілілітрів на п'ять літрів води, розраховано це на одну сотку. Якщо хтось використовує інші препарати, напишіть про це в коментарях. А я всім бажаю мирного неба, спокою в душі, вдалих посівів, щедрих врожаїв. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей у наступному відео.